До Коростеня завітала команда UNICEF на чолі із Вірою Мендонса, яка є заступницею голови UNICEF в Україні. Це міжнародна організація, яка діє під егідою ООН. Після повномасштабного вторгнення UNICEF надав велику кількість допомоги Коростенській громаді. Як це було, присутні згадали, переглянувши відео від Коростенського телебачення. Переоцінити допомогу Коростеню від UNICEF неможливо. З перших днів повномасштабного вторгнення громада відчула підтримку Дитячого фонду ООН. Від елементарного до стратегічного. Цілими вантажівками місто приймало допомогу. З останнього це рюкзаки та учнівське приладдя для школярів, яке маленькі коростенці отримали першого вересня. До цього безкоштовний теплий дитячий одяг отримали певні категорії родин – малозабезпечені, багатодітні та сім'ї В П О. Також UNICEF неодноразово забезпечував громаду реабілітаційним обладнанням, спортивним інвентарем, інструментами для творчості, ігровими комплексами, розвиваючими іграми, груповими наборами для дозвілля, засобами гігієни через заклади соціального захисту, реабілітаційні центри, міську раду. Центральна міська лікарня отримала від UNICEF генератори, що особливо було актуально в умовах загрози блекауту та реальних перепадів напруги внаслідок обстрілів об'єктів інфраструктури. Більше того, шість мільйонів гривень на облаштування бомбосховища отримала міська лікарня від дитячого фонду. А Центру первинної медико-санітарної допомоги благодійники передали автомобіль, що дозволило патронажним медичним сестрам швидше дістатися у віддалені райони Коростенської громади, аби надавати допомогу маленьким мешканцям. Тонни медикаментів та медичного обладнання у кожне відділення також прийняли медики за останні півтора роки, а комунальне підприємство теплозабезпечення отримало мобільну котельню. На цих кадрах знову вантажівки з допомогою, цього разу пральні порошки, дезінфікуючі засоби, мило, пакети та інше. Допомога була розподілена між закладами освіти, медицини та Центром соціальних служб. Неодноразово в об'єктиви відеокамер Коростенського телебачення потрапляли родини В П О та інші вразливі категорії, яким надавалась гуманітарна допомога від UNICEF. Це лише частина неймовірної підтримки Коростенської громади фондом UNICEF, за що громада безмежно вдячна. Представники UNICEF дане відео мають на меті показати своїм меценатам, оскільки понад сімдесят відсотків від загальних фондів були донатами від людей з усього світу.
Тому такі відео дуже важливі теж для нас.
And I think both are very important. We definitely will share your video also with our donors, which is the fund, and what we are going to do now with you is also bilateral.
Ми б хотіли у вас такі відео теж отримати, щоб ми поділилися це з усім світом і показали, що їхні гроші і що їхня допомога дійсно пішла на добро людям.
Цього року донатів від звичайних людей уже менше, але вже є сталі фонди від різних держав. Один з основних – Німеччина, і це вже кошти на більш стратегічні проекти.
So what we would The team we have here, the reason we've come with a big team is because we with UNICEF look for different aspects on children.
Ну, причина, чому я приїхала сьогодні за, зі своєю всією командою, тому що, як ви знаєте, UNICEF працює по багатьом напрямкам: це освіта, охорона здоров'я, молодь, доступ до води, ну, по всім нашим напрямкам, які ви знаєте.
Our overall budget at the Hromada level, but also to look for children in education, in child protection, to protect them, to make sure that every child um, has a potential to grow to their fullest potential, has the space.
І це знов таки ж продовж нашого діалогу, який ми мали вже, ну, це якби та, такі серія зустрічей, тому що ми розуміємо, що а, і в цілому держава, і ви тут на, разом на місцевому рівні хочете відновити і відновити кращу Україну, але є виклики щодо бюджетування.
We look at water to ensure safe water. We have colleagues who are looking also at early learning, education, adolescents and young people.
Ми розуміємо, що бюджети можуть бути уріз...
So we have come as a big team, but the only reason because we want to work together with you.
ну, зменшуватись, але хочемо з вами зрозуміти, як ми можемо пріоритизувати саме ті проблематику дітей, де ми можемо допомогти і все ж таки поставити дитину в центр громади і ну, якомога більше допомогти дітям, щоб всі права їх були захищені, вони мали доступ до всіх цих базових послуг, які вони мають отримати.
What we see in Ukraine now is a unique opportunity. I understand from you that the budget has been reduced, but at the same time, the government, both at the national and at the local level, you are looking to rebuild, rebuild Ukraine, look at funds that are coming in to actually build back. And in that space of building back, recovery, we want to make sure children are placed in the center, because it's so easy to forget about that.
Тому ми тут послухати вас, вашу проблематику і допомогти вам всьому.
Участь в засіданні взяли представники різних управлінь та відділів міської ради, з якими на зустрічі обговорювали подальшу співпрацю.
До повномасштабної ми мали кілька локацій. Одна із них, яку ви зараз побачите, це розвивальний розважальний простір «Шалена панда». До війни ми працювали там з дітьми та молоддю, проводили багато фестивалів. Ви зараз це побачите на відео. Коли почалася повномасштабна, у нас були обстріли, і панда була ушкоджена внаслідок вибухової хвилі. У нас величезне і цінне бажання відтворити цей простір і зробити його більш сучасним. Ми ось маємо таку нашу накидку, що ми там бачимо. І, власне, хотілося б зробити його сучасним.
Про потреби освіти доповідала Алла Краснокутська.
Якщо по суті, я сказав Володимир Васильович, укриття, меблі, інтерактивне обладнання, вуличне обладнання закладів дошкільної освіти, Центр розвитку дитини номер сімнадцять та заклад дошкільної освіти номер вісім.
Володимир Вигівський наголосив на стратегічно важливому моменті для громади – водопостачання. Комунальному підприємству «Водоканал» UNICEF вже надавав ряд допомоги.
І особливо допомога в реагентах – це хлор і коагулянт, який ми отримали в перші дні, в перші місяці повномасштабного вторгнення, коли у нас була порушена вся логістика, не було можливості отримувати ці реагенти. І для очистки води, завдячуючи саме UNICEF, ви нам допомогли. Це дуже була, ну, на той час велика допомога не тільки дітям, але й всім мешканцям нашого міста.
Є пропозиція до благодійників разом створити ще один проєкт для водоканалу.
Ну, у нас заявка щодо UNICEF, щодо обладнання, яке б нам би було б дуже в нагоді під час ремонту, аварійного ремонту і мереж є, я і про її не буду говорити, я думаю, що технічні працівники ваші опрацюють з нашими, але є, ну, один проєкт, який дуже заслуговує на увагу.
Для того, щоб наше підприємство відійшло від небезпечного хлору, який в їх використовується в технології очистки води, є інші технології, так називаємо гіпохлорит. Ми дві неділі тому ось недавно отримали позитивний висновок на проєкт, який ми розробили для нашого водоканала. Саме установка цього, цієї гіпохлоритної установки на водоканалі. Там передбачено німецьке обладнання, вартість обладнання орієнтовно десь до дев'ятсот тисяч євро. Ми були б дуже вдячні, якби ви розглянули питання придбання для нашого підприємства «Водоканал» цього обладнання, а монтажні роботи, все решту ми б зробили б за рахунок власних коштів.
Представники UNICEF наголосили, що над всіма запропонованими проектами працюватимуть профільні робочі групи і для реалізації будуть обрані найбільш перспективні.
Сто відсотків ніколи не буде того, що сьогодні тут запропонували.
I understand that one hundred percent of the needs will never be covered.
Але одне я можу вас завірити, що всіх цих проєктів, які сьогодні були запропоновані, або, скажімо, діалоги, участь е, міської громади буде обов'язкова.
What I would like to ensure you that all needs that were, uh, all the needs, all needs,
Чи співфінансування, чи послідуюче утримання. Те, що ви сказали, що ви там вкладете, ми потім кинемо, у нас це виключає, у нас такого бути не може.
all, all activities will be sustained. All
Ми будемо щиро вдячні, що виберете ваше е, виконання пріоритетів, які ви для себе бачите, ми підключимося по всім направленням. Чи це гуманітарна складова, чи це прагматична, там така чисто робоча складова. Але це все спільно ми будемо робити, мене сумніву немає.
По завершенню засідання Володимир Москаленко вручив Вірі Мендонса символічні подарунки, а робота продовжилась на об'єктах, про які йшла мова.